Друзі, я вас вітаю. Просто зараз з нами Марія Тиха. Маш, вітаю. Як ти, як самопочуття?
Привіт навзаєм. Та нормально. Вчора не вийшла в ефір. Я вчора просто перепрацювала трішки, того, що вночі працювала, я ж тобі казала, по обрядах. І в мене такий там просто обряд був не дуже лайтовий, скажімо так. І мене трішечки по енергії підшатнуло.
Бережи себе. Українці мають довго жити і берегти себе, гинути мають вороги.
Да, дякую, да. Просто там в людини така проблема не дуже легка. А хочеш не хочеш, кожен практик, він же через себе пропускає це все.
Питань до тебе багато, але хочу розпочати з Рогозіна. Це колишній директор Роскосмоса. І вчора він випускає пост про те, що всіх українців потрібно знищити, що взагалі з цим українством і увліченням фашистської естетики українців і древніх укров, ну, понімаєш, да, в якому контексті пост. У мене питання про нього таке. Який його фінал і чи понесе він покарання за військові злочини, за такі слова? В Донецьке прилетіло.
А, это он? Точно, все.
Да.
Осколок, да?
Да, ну, не знаю, что, но туда.
Ну так походу ж поэтому и говорит про украинцев, потому что прилетел осколок в жопу. Вот именно походу из-за этого же, <laughs> понимаешь? Зараз.
В нього є, да, причини не любити українців, але ж...
Конечно. Так, покажіть, будь ласка, що буде. До речі, він, я на нього дивлюся по відчуттях, від нього фонить смертю. Тобто я впевнена в тому, що все ж таки ми дізнаємося про це. Це знаєш, як від кого? Як від Ківи було. Ти на нього дивишся, розумієш, що якась фігня. А щось типу з ним буде. Тут само так же.
Ні, ну якась, там сам Ківа якась фігня. Був.
Ой, навіть не хочу, фу, блін. Фу, ну таке ж тупе воно було, а?
Да.
Так, покажіть, будь ласка, Рогозін. Яка його доля взагалі? Я ж кажу, карта башні ось падає. Ну, тобто, його приб'ють, причому це буде, в нього знову щось прилетить. Тобто це буде повтор ситуації ось цієї. Один раз його врятувало, інший раз не врятує. Що це буде? Да, это какая-то посиделка. Здесь карта влюбленных вот падает, видишь? Просто не хочу зараз говорити, коли це може статися, для того, щоб потім, якщо, наприклад, хтось подивиться з росіян, да, щоб це не було такого, що він зараз буде спеціально уникати цих місць, да, щоб ні, все буде з ним добре.
Уникати заходів. Угу.
Нехай катається побільше.
Нехай катається. Так, хочу ще запитати про Орбана. Про нього прям кілька запитань.
І, напевно, ми розпочнемо з відео. Вчора було багато подій в Брюсселі, присвячених Україні, і ось кадри, коли Орбан сам відкликав Зеленського, і вони про щось говорять.
Ага.
Чи можеш ти відчути, бо ніде про це нема нічого?
Угу.
Про що тут може йтися?
Угу. Ага. Я поняла. Короче, он объяснялся с Зеленским, он объяснял свою позицию, почему он против помощи, почему он против некоторых моментов. То есть тут показывают четко, что вот как бы, знаешь, как мнения разделились. Одни за, вторые против. И Орбан объяснял свою позицию, почему он палки в колеса нам ставит. Смотри, туз пиковый вниз падает, десятка пиковая. И туз крестовый вниз. То есть тут конкретно про помощь. Почему он, образно говоря, против нас. То есть тут четко его, вот он объяснял позицию свою. Почему так? Почему он против? Все, вот именно вот это вот он объяснял здесь. Четко карты показали.
Прям по-чесному пояснював, чому він проти?
Зараз подивимось.
Типа, Володя, вибач, ну мене Путін тисне, не можу по-іншому, я вообще за вас. Ні, не так?
Сейчас. А что он говорил конкретно Зеленскому? Как он оправдывался? А ты знаешь, что такое было подобное? Знаешь почему? То есть тут я спрашиваю, как он оправдывался, здесь падает, типа, тут реально падает, смотри, червовый туз падает, типа, все хорошо, мы там друзья, там все нормально, восьмерка червовая, все. Но есть какие-то там люди, да, ну тут четко король выпал, я просто Путина не оговаривала, но есть люди, которые вот восьмерка пиковая, которые меня запугивают, вот, четко показывают. Ну, я склоняюсь все-таки ну, даже, может, не Путин, может, российские власти просто. Тут король крестовый выпал. Вот. Вот такая здесь ситуация. И смотри, что он еще говорил. Смотри ему. Здесь валет, я забыла сказать. Здесь валет пиковый вначале выпал, я его специально открыла. Валет пиковый – это пустота. Блін, на українській мові спілкувалася і забула про це. Валет піковий – це пустота. І, коротше, він казав про те, що незважаючи на те, що нам партнери дають допомогу, десятки, дві і так далі, нас підтримують і все інше, типу, вони так не думають.
Це блеф. То чітко показує валет піковий. Типу те, що нам дають, те, що вони говорять, кажуть і так далі. Оці ось королі, дами, ці люди, да, які тут знаходяться поряд з нами, всі, це все фігня. Пустослови. Чітко показує.
Тобто він пустословами називає інші країни, да?
Да.
Які типу в очі нас підтримують. Ти їм не вірь, ти мені вірь, да?
Да.
О, щось таке?
Типа того, да. Валет пиковый, типа они врут. Да.
Так, тоді я тобі про Орбана ще задам питання. Перед цими подіями в Брюсселі від угорської сторони, зокрема від Орбана, виходить заява до вимоги до України щодо захисту угорської меншини.
Давай.
І якщо не виконаємо, то він обіцяє заблокувати вступ України в ЄС. Це серед вимог офіційно назвати Закарпатську область історично угорською територією і забезпечити там офіційне функціонування угорської мови. Обов'язкова квота для угорців на виборах до парламенту і звільнення їх від обов'язку володіти українською мовою. Це перед цим Орбан заявляє. Ти ж розумієш, а там ще огірочки посіємо, ми бачимо там Угорщину. Для чого ці були заяви?
Угорщина хоче Закарпаття собі відхапати. Ну, це зрозуміло і так було. До чого це взагалі він каже таке, да?
Да, і чи це з подачі Кремля такі заяви зараз?
Ну, в принципі, да, я ж кажу, те, що він просто хоче відхапати Закарпаття. Це було давно вже відомо, що угорці це будуть говорити. Нічого нового тут. Он под шумок решил, знаешь, сейчас тут шестерки две падают, типа дорога, под шумок. Вот, туз этот падает крестовый, типа земля. Так, а що ти спитала останнє?
Чи є там з подачі Кремля ці всі заяви саме в цей час, коли починаються перемовини щодо України, вступ в ЄС?
Я думаю, що да. Я думаю, що да. Дивись, і знову тут ця вісьмірка пікова падає, семірка ще пікова поряд. Тобто залякування були, і були розмови, знову ж таки, шестірка – це дорога, десятка і туз бубновий, тобто про землю. Тобто, якщо будете з нами, отримаєте землю. Можете зараз тиснути на них. То же самое, что Путин перед саммитом мира манипулировал нами и ставил нам какие-то условия.
Угу.
Здесь то же самое показывает.
От скажи, як тобі показує розвиток подій і чи не переграють вони самі себе? Бо от щойно, як ми почали писати, бачу повідомлення, що 20 тисяч підписів зібрали депутати Європарламенту за відсторонення Угорщини від головування в Раді ЄС. Ну, пише Гардіан про це. З 1 липня в Раді Європи має почати головувати Угорщина на півроку. І от зараз зібрали підписи, і, до речі, вголос вперше депутати Сказали так. Угорщина за її нинішнього стану ніколи б не витримала критеріїв до вступу в ЄС, тому її кримінальне керівництво не має права представляти Союз. Представляєш собі? Вперше ми таке чуємо. Давай подивимося все ж таки розвиток подій.
Круто. Ну, щодо України я не бачу нічого такого тут. Взагалі поганого. Тобто нічого не зміниться. Це все пусто для нас. А щодо Угорщини, як для них закінчиться взагалі ця ситуація, все.
Угу. І чи дозволять їм головувати? Чи вперше безпрецедентно будуть якісь зміни?
Туз піковий. Взагалі найгірший сценарій, який тільки може бути, буде для них. Я думаю, туз піковий на итог падає, я думаю, все ж таки відсторонять когось від чогось. Тобто або Орбана знімають нафіг, або Угорщину відсторонять від права голосування. Туз піковий, найгірша карта, яка тільки може бути взагалі тут. Навіть не вверх. Вверх — це зміни різкі, якщо так. Ось так. Взагалі все прибирають нафіг з пляжу.
Угу. Дочекаємось. Пентагон каже, що вдалося зупинити роботу сотні незаконних старлінків, що є в рашистів. Чи правда?
Зупинити сотню старлінків чи є в рашистів, да?
Сотні, прям декілька сотень.
Да, я думаю, это правда. Да. Валет падает, вот шестерка, крест, да. Карта хорошая выпала. Подарок им.
Чи подовжать терміни оновлення даних в ТЦК? Бо говорили про те, що з 60 подовжать до 150 днів, іначе заява там від Міноборони виходила, потім вона зникла. Як бачиш ти, чи подовжать терміни оновлення даних?
Хочуть, я думаю, що да. Дев'ятка хрестова падає, десятка хрест падає. Семірка було. Шестірка пікова. Зараз, секундочку, секундочку. Не встигають вони. Туз — це база, оця військова база, ось король падає. Не встигають вони. І вісьмірка пікова, вона падає на те, що багато хто не палиться зараз, багато хто не зробив цього. Тобто база не заповнена. Вони будуть подовжувати 100%.
На Росії зараз багато розмов про те, що з Північної Кореї військові приїдуть на допомогу Росії. Чи правда, що з Північної Кореї корейці прибудуть до Донецька?
Але зараз. Семірка пікова на итог. Я думаю, що це балабольство. Ну, я сумніваюся, дивись, Корея — це країна, яка живе взагалі. Давай так, не Корея, давай так. Кім Чен Ин, да? Тобто він живе взагалі в своєму світі. Він забороняє своїм людям навіть виїжджати звідти. А прикинь, да, оце країна військова, вони бояться всього, він боїться всього на світі.
В нього, типу, є інстинкт самозахисту, навіть я думаю, що в нього ще й проблеми з головою дуже великі є, і він помішаний на цьому. Ось. Ну, прикинь, якщо він буде ділитися своєю армією з Росією, ну це нелогічно. Я не вірю в те, що він буде ділитися. Навіть коли я дивлюся на допомогу Росії, я розумію, там туз кубків падає, і падає поряд, блін, не пам'ятаю що, але чітко карти показують те, що він обіцяв, він щось виконає, але не в повній мірі взагалі. Про людей, ну тут ні. Семірка, навіть якщо це буде розганятися десь в новинах, ні. Ну не буде там. Корейці поїдуть до Росії. Не так. Не сомневаюсь вообще. Не сомневаюсь в этом. Валет пиковый, пустота. Это все балабольство.
На фоні затримань Тищенка, його охоронця, маю два питання. Чи вони сядуть реально за грати?
Мгм.
І друге питання, чи в подальшому ще будуть затримання інших політиків, гучних імен?
Скажите, пожалуйста, Тищенко сядет в тюрьму? Я очень сомневаюсь в этом. Я хотела без карт сказать только что. Я просто у нас когда-то был эфир, еще до того, как его споймали, меня спрашивали. Я сказала, что не вижу я того, что Тищенко будут какие-то там дії якісь приймуть, типу, як зараз йому там, здається, арешт домашній, да, зробили, щось таке.
Домашній арешт, ага.
Да, але не бачу я тюрми. Тут валет піковий падає, опять пустота. Видишь? Все, що тут буде, дивись, туз хрестовий, шестірка падає, тобто это лишение имущества, штрафы и все остальное в каком-то большом объеме очень, прям туз падает. Тут всего действительно что-то у него позабирают, но не вижу прям тюрьмы здесь. Туз пиковый не выпал, еще и валет пиковый, пустота. То есть поки що не бачу, будемо передивлятися ще.
Угу.
Не бачу зараз, не відчуваю.
Ще будуть у найближчому майбутньому от такі затримання гучні, коли прям політик, відомий?
Давай. Я думаю, давай спитаємо краще не чи будуть, а давай спитаємо гучні затримання кого можуть затримати, да, найближчому майбутньому, того, що вони будуть 100% зараз.
Давай.
Покажіть мені людину, яку можуть затримати ось після Тищенка. Якусь відому людину, щоб я також її знала. І з чим вона пов'язана, яка сфера діяльності? Король червовий зразу випав ось. Хто це? Еще какой-то король. Так, хорошо. Я их должна знать, два человека, да? Хорошо. Еще третий. Окей. Так, будем сейчас подкидывать карты, чтобы понимать, кто это такие. Подожди. Три человека. Крестовый, червовый и пиковый король. Хорошо. Пиковый король, сразу говорю, это какой-то политик. Вот пика прям всегда на политиков сейчас падает. Кто это? С чем он связан? Покажите, пожалуйста, мне.
Сфера. Что-то связано с энергоструктурой, вот с энергетикой. С энергетикой что-то связано, это первый. Там луна падает, с энергетикой, свет, вот энергетика. Крестовый король с чем связан? У крестового короля здесь, конечно, вообще карт-бланш, блин. Тут два туза вот падает, смотри. И, кстати, вот этого могут посадить. Тут туз пиковый вниз перевернутый, крестовый король. Я так понимаю, человек-владелец. А, еще и... А, нет, туз к другому относится. Человек-владелец какого-то имущества очень большого. То есть это либо торговые центры, либо какие-то прям... Так, а ну откройте мне. Очень крупный бизнес. Что за бизнес? У человека есть 100% похоронный бизнес, это первое. То есть смерть, дьявол вот падает. Хорошо. А что еще? Какой еще бизнес есть? Похоронный прям 100%. Ну, я специально говорила, чтобы мы узнали, кто это. Мы узнаем этого человека. То есть это не то, что, знаешь, там какой-то... Тех, кого даже я знаю. Слушай, это либо карта мага. Я считаю, что он связан как-то с... Это не церковь. Это учебное заведение. То есть учебное заведение какие-то, университет, не знаю, вот, что, вот с учебой. И еще последний, с чем связан сейчас. Освіта, короче.
Якийсь ректор?
Может быть, и судебная система. Вот последнее — это суд. Судебная система. Мы про них про всех слышали, их всех знаем. Я специально говорила известных. То есть не мелких каких-то вот этих даже, да, вот кого я точно знаю, кого я точно видела. То есть я думаю, что и вы должны знать, и тоже видели, я уверена.
Ти знаєш, ти просто як в кінотеатрі трейлер довгоочікуваного, там, я не знаю, «Аватару 3» зробила. От тепер цікаво чекати і спостерігати, хто ж то буде.
Да. Будемо, там, короче, три людини. <laughs> Зараз будемо дивитися. Поочередность не знаю, но ну, сначала выпал чувак, который с судом, потом выпал чувак, который вот бизнес похорон и освіта связан как-то, и последняя энергосистема. Там шестерка еще выпала, типа как дороги, но больше энергосистема, там луна.
То есть дороги дорогами, но
Обміни. Нарешті зрушилось з мертвої точки. Далі, найближчий час, як бачиш обміни, повернення?
Якраз червень був нормально, ми там подивилися, в кінці був обмін. Я знаю, що зараз має бути, з 10 липня має бути ще обмін один, і плюс-мінус з 20 липня. Тобто я так розумію, що там воно буде десь партіями.
Питання було від глядачів стосовно Луганщини. Чи будуть зрушення в Луганщині? Чи почнеться там рух ЗСУ? Чи цього року будуть якісь зрушення, зміни в Луганській області? Так можна запитати?
Давай. Чи будуть якісь позитивні зміни для України, луганське направлення до кінця року?
Да.
Чи відкинемо якось ми їх на якихось позиціях? Я впевнена, що да. Мне просто нравится, смотри, что падает. В конце туз крестовый падает. Наш туз. То есть я крестовая дама, я себя говорю, или пиковая, или крестовая я. Туз крестовый в конце наш падает, украинцев. То есть есть вероятность того, что действительно могут быть какие-то оккупации или что-то еще. Мы сейчас не говорим прям про полноценную, да.
Деокупації? Деокупації.
Да, вибачте, деокупації, да. Ми зараз, я спитала, чи будуть якісь позитивні, будуть. І ще й туз випав. Тобто щось може бути таке прям. Щас открою туз. Що? Рух, ну, зразу дивись. Падає шестірка, тобто рух. Будемо дивитися, як воно змінюється. Сейчас. Там еще какое-то обострение до конца года должно быть, потому что, смотри, туз пиковый еще падает. То есть будет какая-то ситуация, когда будет казаться, что прям все, там жопа. Туз пиковый прям. Бои начнутся ожесточиться, все, вот десятка.
Угу.
То есть погибать там будут еще больше, в три раза, чем погибали, шестерка. А потом как-то получится так, что туз крестовый падает, то есть как-то оно поменяется немножко. Ну, это, смотри, это все опять-таки, сейчас мы так, знаешь, до конца года еще долго, поэтому будем пересматривать, мы же каждую неделю, каждые две пересматриваем.
Угу. Маш, я тобі фінальне питання хочу задати таке, і не зіпсували планів ЗСУ, але дуже багато питань з півдня, з лівобережжя Херсонщини. Прогноз для лівобережжя Херсонщини для півдня на найближчий час.
Мгм.
Чи будуть звідти для них гарні новини?
Дивись, я ніколи не змінювала свою думку. Я завжди вважала, що ми маємо деокупувати перший, блін, Херсон. Так як ми мали це зробити рік назад, і в нас це не вийшло зробити. Там є багато причин, я не хочу зараз їх вже озвучувати, да? Але якщо б ми поменше слухали Захід би, то і поради незрозумілі якісь, то ми б деокупували тоді, коли був Залужний ще.
Тобто там мав бути контрнаступ і мали деокупувати лівобережжя Херсонщини. Там нам палки в колеса нормально повставляли. Я думаю, что как раз-таки Сырский будет выполнять. Я же уже когда-то говорила, что Сырского взяли специально для того, чтобы он отработал какие-то моменты, связанные с югом. Постоянно падает одно и то же. Там солнце падает и так далее. И он уйдет. То есть будет другой генерал. То есть Сырский не будет до последнего. Давай зараз подивимось, чи деокупують лівобережжя Херсонщини, в чому я взагалі не сумніваюся навіть. І ніколи не сумнівалася зараз. Ну, конечно же, да. Конечно же, да. Сейчас. Зараз складно ще. Є зараз складнощі в нас. Тут вісьмірка падає пікова, ось вона. Зараз, типу, нема такої можливості, ось прямо зараз, ось сьогодні, завтра, да? Але все одно туз червовий і валет. Ти пам'ятаєш, що, давайте так, масть крестовая это масть украинца, сразу говорю, всегда. То есть, когда она падает, я понимаю, что это подарок будет для нас. Вот. Туз кубков – это про юг. Туз червовый, вот. Второй туз кубков, червовый, вот это игральная карта. Будет нам такой подарок, где оккупируют его. Просто не сейчас и не завтра. Но оно будет 100%. Я пока даты не смотрю, не хочу. Я думаю, що як буде видінням в мене, то. І що дивись, що я хотіла сказати так на кінець. В мене ж був сон ось 2 дні назад. Мені снилося, що я стою біля якоїсь школи і випускний в дітей. А я взагалі, блін, не знала, що у дітей випускні. Я думала, що вони вже всі пройшли. І мені тільки вчора, оце позавчора, відкрили таємницю, що випускні зараз, блін. Я, напевно, вже дуже стара. Хоча ж мені 28 років, я не знаю, я не пам'ятаю. Ну, просто в мене дитина в першому класі була, ну, тобто в неї раніше ще був, розумієш? Ось. І мені снилося, що там мертві стояли і живі. Тобто мертві солдати стояли поміж живих дітей, людей і всього іншого. Мені снився Київ. І мені снився оцей хлопчик Паша Лі, пам'ятаєш, він загинув з початку війни. Оце в Ірпіні він прикрив дитину і загинув, пам'ятаєш? Ось, він мені снився, типу, він мене обіймав, ми з ним танцювали.
Угу.
Тобто, перше, що я хотіла сказати вам про те, що я знаю, що він похований в Івано-Франківській області, там його мама живе. Але я знаю, що в нього є меморіал в Ірпені. Ось хто там живе, хто поруч знаходиться, будь ласка, поставте йому свічку, того що він потребує уваги. І принесіть, будь ласка, квіточку. Ось бачиш, він зараз наснився, коли випускні в дітей. Тобто він як, типу, як ангел-охоронець, по суті, для дітей. Виконує певну функцію. Да? Йому не вистачає уваги, треба його пом'янути. Це перше. А друге, що я хотіла сказати, зараз по всім картам, по всім моїм відчуттям, вчора вже це, ну, програлося, вчора по Харкову вдарили по школі. А мені чітко дало зрозуміти, що будуть якісь провокації від росіян, лінійки оці, випускні і так далі. Зараз по всім фронтам, по всій Україні показує, що буде щось по обстрілах, по школах, універах, випускні. Тобто в них є план. Сегодня День Конституции, День молодежи будет. Очень аккуратно нужно.
То есть мертвые так бы не снились просто, еще такая куча. Ну, это нет. Нет. Снился Киев мне. То есть Киевская область. Паша Ли умер в Ирпене. Очень аккуратно. Киевская область, Киев, но и вся Украина в принципе. Там и юг показывала, показывала прикордонні території. То есть вся Україна червона зараз. По школам, по универам. Очень аккуратно, если вы празднуете праздники все вот эти вот.
На цьому сьогодні ставимо крапочку. Таким вийшов випуск. Будь ласка, бережіть себе, намагайтесь уникати масових скупчень людей, бережіть себе, бережіть своїх дітей. Ми, попри все, ще ближче до завершення цього пекла, і в нас ще купа справ попереду. Будь ласка, тримаймося. Всім дуже дякую за час, проведений разом. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.